Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня! В першу чергу хочу вам усім подякувати, мої дорогі, за вашу підписку, за донати на розвиток мого каналу. Дякую вам усім, дякую велике. Е, рада бути з вами сьогодні знову на кухні. І у мене є міні-баклажани різного-різного кольору і, скажімо, різного розміру. І зараз я хочу їх а, закрити на зиму і поділитися з вами а, цим неймовірно простим, але смачним рецептом. Тож, в першу чергу, нам треба баклажани вимити і нарізати на кубики. Поїхали працювати. І так, баклажани в мене вимиті, і зараз я їх буду нарізати. Ой, спішить, падає. Відрізаємо наші корінчики від баклажанів, і я нарізаю разом зі шкірочкою. Рекомендую вам теж шкіркою. Шкірку не треба викидати. Нарізаємо на такі не дуже малі шматки. Ось, будь ласочка, які, бачите, отакий кубик. Перерізаємо усі баклажани. І так, коли ми нарізали гарними шматочками наші баклажани, посолили і відклали на хвилин двадцять, щоб вони постояли і стекла горіч, звичайно, з них. Після чого ми їх промиваємо, видушуємо воду, щоб не було води, і будемо обсмажувати. І так, а цибульку ми нарізали шматочка, кубик іде, звичайний, не дуже малесенький кубик. Цибуля ріпчата, будь-яка, у мене, бачите, у мене кримська. Я її нарізала кубиком і зараз її відправляю смажити теж. Смажу на невеликій кількості олії. Тож, пательні у нас нагріваються і добре нагрілося. І я можу вже обсмажувати. Ми обсмажуємо цибульку до а, м'якої, щоб вона була м'яка, можна чуть-чуть золотавого кольору, тільки ні в якому разі ми не смажимо до чорного. Тепер нам необхідно наші баклажани обсмажити теж до золотистої скоринки. Тому ми беремо порційно, потрошечки і закладаємо в пательню.
О, теж уже нагрілася пательня. Порціями такими, щоб тільки покрило дно пательні, щоб вони швидше обсмажились. І так, цибуля у мене обсмажилась. Будь ласочка, ось така вона, гарна, м'яка вона стала, бачите. Ми її вибираємо в миску. Беремо посудину велику, таку, щоб ви могли помістити і баклажани, всі, які у вас будуть обсмажені, і цибулька, і щоб ви могли дуже добре там все перемішувати. Тому в мене така велика миска, я її беру і викладаю, викладаю цибулю. І зараз же на цій ж пательні я покладу партію іншу обсмажувати наші баклажанчики. І так, додаю олійки і обсмажуємо. До речі, дуже гарно обсмажилися майже на цій пательні. Нам треба обсмажити до такого стану. Гарненько з усіх боків. Перша партія баклажанів у мене готова. Тож, будь ласка, дивіться, які вони. Вони обсмажені з усіх боків до золотистої скоринки. Я вибираю без олійки і закладаю до цибульки. Щоб олія стекла, ви можете взяти на друшлак, викласти, і там олійка стече дуже-дуже добре. І так закладаю іншу партію. І до тих пір, поки ми не обсмажимо усі наші баклажани. Остання партія у мене баклажанів пожарилась. І так, всі баклажанчики посмажені, обсмажені гарно. Я перемішую тепер з цибулькою.
І зараз ми будемо заправляти їх. І так, я даю часничок. Часничок я даю сухий. Ви можете дати свіжий. Я добре даю так часничку, щоб було смачно. Тепер сюди я даю приправа. Це приправа білих грибів. Ви можете дати приправу грибну будь-яку. У мене білі гриби. Сіль не даю, тому що приправа у мене солона. Тож ви теж звертайте увагу, якщо у вас приправа з сіллю, то дивіться, будьте обережні. Так, обов'язково, обов'язково перець свіжемелений у мене, ви можете давати, який у вас є. Я люблю свіжемелений, і щоб ще був великі фрагменти, щоб були, то добре відчутно потім у салаті. І так, останнє, що я закладаю, це майонез. Е, майонез я закладаю, це мого виробництва, я роблю вдома. До речі, є у мене на каналі, будь ласочка, подивіться, е, знайдіть і зробіть. Він дуже класний, е, соус майонез безподобний. Сюди я закладаю свій соус майонез. Немає у вас свого соуса майонеза, значить купляєте майонез і додаєте до баклажанів. Все, дали. І тепер треба дуже добре перемішати. І так, баклажани ми добре перемішали. Все, тепер можна заповнювати баночки. Баночки я беру півлітрові, вони в мене просто вимиті і висушені, сухенькі. Накладаємо баклажанів. Добре так, трамбуйте, не бійтеся. Так. Добре, добре, добре. Повну баночку наклали і кришечкою зверху закрили. Кришки обов'язково, щоб були у вас помиті. Можете взяти соду і перемити гарно під проточною водичкою. І отак дивишся на баночку і вже здається, що там білі гриби. Дуже гарно. Після чого я одразу буду складати в кастрюлю На стерилізацію будемо стерилізувати обов'язково. Тож в кастрюлю кладемо на дно обов'язково серветку і потім уже складаємо баночки. І так, заповнили всі баночки, заливаємо воду по вінці, по плечики отак. І все. І залишаємо, щоб закипіло. Коли закипить вода, ми стерилізуємо двадцять п'ять-тридцять хвилин, після чого закручуємо. До речі, дуже-дуже добре, що трішечки залишилося. Небагато, але трішечки є. Це на пробу. Воно дуже смачно. Дуже. І зараз це... Я це в секунді з'їм, чесно вам говорю. А дивіться, це в мене було на дві порції і вийшло чотири півлітрові баночки. Я рецепт записую на одну порцію, тобто на кілограм. Чекаємо, щоб закипіло, і тоді будемо закатувати. І так, кипить тридцять хвилин, після чого ми будемо закривати. Закриваємо. Так от, закрили. Усі банки закриваємо і перевертаємо. І так, баночки закрутила, перевернула. Закриваємо полотенечками, пледом, що у вас є. Отак. І залишаємо до повного охолодження. Отже, мої баклажани-гриби, можна сказати, що готові. Вони охолоджені, і зараз я їх буду відносити до півниці. Ми зберігаємо їх в півниці або в холодильнику. Беріть до уваги. Усім смачних баклажанів.
Смачного життя. Я вас всіх люблю. Дякую, що ви є у мене. Тож чекаю вас наступний раз знову у себе на кухні. Ще раз усім дякую за донати. Дякую. Я дуже-дуже ціную. Це для мене дуже-дуже велика допомога. Мені треба розвивати мій канал, і ви мені допомагаєте. Моє сердечко з вами. Дякую і чекаю вас у себе. Bye-bye.